Хочу написати партнеру, але перше це робити не буду, бо не хочу бути ініціатором нашої бесіди, так як якщо я почну проявлятися по відношенню до нього, то він втратить до мене інтерес. Написала мені одна клієнтка, і безглуздо очікувати, що партнер сам буде постійно проявляти ініціативу. Тому що чоловіки, от, до прикладу, я розумію, якщо я е, постійно є першим у ініціації, постійно пишу там «добрий ранок», питаю, як справи, сам взагалі ініціюю розмову, будь-яку комунікацію і знаки якісь уваги, а у відповідь я нічого не отримую, то в результаті я просто заблокую і скажу, ну, типу, come on, до побачення, бо я не хочу вкладати туди, де немає ніякої взаємності, тому що я відчуваю, що до мене немає інтересу, а тільки у мене є інтерес до цієї людини. Тому, якщо ви щось очікуєте, що вам хтось має щось написати, щось перший зробити, але при цьому ви самі хочете поцікавитись, спитати, як він, просто хочете повзаємодіяти, поспілкуватися, то не чекайте, поки це зробить чоловік, зробіть це самі. Тому що зараз не треба, як маленька дитина, чекати, поки прийде дорослий і вам щось дасть. А зараз е, ви вже дорослі, і ви можете проявляти себе у взаємодії з чоловіком, будучи дорослою жінкою, і прямо і спокійно говорити те, що вам не вистачає, те, що вам хочеться, або е, банально проявляти ініціативу. Бо цей момент, коли мені не вистачає уваги, але я про це не говорю, а чекаю, поки він сам догадається, це маленька дитина, яка обіжена і через вас таким чином привертає увагу, що насправді уваги не вистачає не від партнера, а від вас, дорослої, цій маленькій дівчинці, якій в дитинстві не вистачило уваги, підтримки, спілкування і яка вважає себе недолюбленою, непотрібною, неважливою і так далі. І коли ви дасте це відчуття, як ви, як дорослі, собі цій внутрішній дитині, собі частинці цій маленькій, то, відповідно, вам не буде потреби вимагати цієї уваги від когось ззовні.